В продажі з'являється Nissan Rogue 2018 року на 2-літровому бензиновому двигуні на повному приводі. Автомобіль повністю технічно і по кузову запитань немає. Електропривід багажника, парктроніки по колу, безключовий доступ на передніх дверях. Салон у нас чорна тканина з електрорегулюванням сидінь, з повним склопакетом, електрорегулюванням також дзеркал і керма. Є підігрів дзеркал. Кермо у нас мультимедійне з круїз-контролем, є різноманітні асистенти водія. Ось така от гарненька в нас приборочка, мультимедіа з екраном, з камерою заднього огляду, Bluetooth, AUX, салончик в гарному доглянутому стані, автомобіль просторний, є також підігрів передніх сидінь. І знаходиться цей автомобіль в компанії «AUTOFOCUS» на території торгового центру «Республіка Парк», Кільцева дорога 1.